України з легкої атлетики.
Вчитель фізкультури Любарської школи-інтернату Віталій Лесик, починаючи з 1994 року, готує команду Житомирщини для участі у спеціальних олімпіадах. І щоразу його вихованці посідають перші місця. Вони вже побували в Америці, Ірландії, Китаї, Іспанії, Італії, Угорщині та вибороли близько 40 медалей. Секрет такого успіху Віталій Якович пояснює так.
Допомагає це, перш за все, сила воля тренера і сила воля спортсменів, які тренуються, бо це, ну, як вам сказати, важкий труд, який постійно потрібно тренування, це ранкові тренування, вечірішні тренування. І от такі дають можливі результати, якими можна і досягти і на Україні результатів високих, ну і за межами України.
Цього разу дві учениці Віталія Лесика у Всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади у грецькому місті Афіни вибороли 5 золотих і одну срібну медаль. Ірина Чумак отримала золото за біг на дистанції 100 і 400 метрів та за естафету. Має гарні результати і Катерина Харченко.
Цього року я отримала три медалі: дві золотих, дистанція 100 метрів і прыжки в довжину, і срібна медаль за естафету.
Юним спортсменам за перемоги, а тренерам за розвиток спортивно-масової роботи серед учнів з особливими потребами вручили почесні грамоти та грошові премії Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України. На жаль, до Греції не змогла потрапити баскетбольна команда, яка здобула перемогу у чемпіонаті України, але не мала коштів на авіапереліт, аби взяти участь у спеціальній олімпіаді в Афінах.
І в нас є медаль.